Привіт всім, це канал Домашній моделіст. І якщо ви відкрили це відео, я так розумію, вам цікава тема, і як же можна весело та пізнавально провести час з дітьми, час з родиною, або провести вихідний чи вечір п'ятниці. До вашої уваги два таких літачки, дві модельки літачків. Я раніше ніколи не звертав увагу на них, проте зайшов на один з інтернет-магазинів стендових моделей, натиснув кнопку від дешевих до дорогих, і дані модельки випали одними з найдешевших в даному магазині. Їх вартість кожної трошки більше за 200 гривень. І я пригадав часи мого дитинства, коли в іграшкових магазинах на вітрині були модельки від Донецького заводу іграшок, які коштували в діапазоні від 5 до 10 гривень, в залежності від складності моделі. На той час, якщо я не помиляюсь, долар коштував десь гривні 2, тобто вартість модельки була 5 доларів. Зараз маємо ціну в 200 гривень, також еквівалентну 5 доларам. І, в принципі, пропоную відкрити дані набори і подивитися, наскільки змінилася якість таких бюджетних моделек, і чи цікаво з даними модельками буде вам провести вікенд або якось розважити, не знаю, своїх дітей, знайомих, можливо, другу половинку долучити до хобі. Так, можливо, ви скажете, що модель біплану не дуже підходить як для першої моделі чи для розваги. Так, погоджуюсь з вами однозначно, оскільки склеїти крила паралельно, особливо на цьому варіанті Хенкелю Х-51, буде достатньо важко. Проте, я думаю, ці модельки виглядають набагато цікавіше, ніж звичайний якийсь моноплан. Біплани вони завжди цікавіші, плюс, як можете бачити, велика кількість різного фарбування, можна щось цікаве з цього і збудувати. Так, пропоную швиденько глянути, що за набори і чи коштують вони витрачених на них фінансів. В принципі, я думаю, якщо обирати як альтернативу двом, або, можливо, трьом чашечкам кави, або пляшки такого не дуже дешевого та не дуже дорогого алкоголю, то я думаю, що збірка модельки набагато цікавіша. І на ранок після збірки голова вам болітиме тільки в тому випадку, якщо ви приклеїли крила не паралельно, і це вам дуже сильно не сподобалось.
Так, традиційні коробки для ICM, мені вони дуже подобаються. Я не знаю, казав я чи не казав, але один з моделістів також це помітив, що їх можна використовувати в подальшому як такі універсальні кейси для зберігання того чи іншого модельного надбання. Так, дуже буде швидкий огляд. Маємо всього одну ливникову рамку. В принципі, на тих модельках рамка була також всього одна, проте, на перший погляд, виглядає достатньо круто та цікаво. Давайте ж глянемо інструкцію, а потім подивимось, що ж розміщено на даній ливниковій рамці. Так, інструкція. Схема ливникової рамки, вона тут одна. Схема збірки літака достатньо лаконічна, проте достатньо велика кількість елементів на кожному кроці. Ця модель не прям така занадто проста. Ну і, власне, складна схема для створення, як вони називаються, розтяжок з тросиків для того, щоб літак тримав правильну геометрію крил. Також дуже яскрава декаль. Прям дуже насичені кольори, не знаю, одразу сподобалось. І маємо ще схему фарбування даного літаку. Їх тут дві. Ось. Не написано особливої інформації, що це, але що це 37-й рік. Маємо. Я думаю, ця схема фарбування буде цікавіша, оскільки тут використовується більше кольорів. І білий, я так розумію, напевно, червоний. Так, Q червоний, тобто білий з червоними полосами. Це в нас світло-сірий матовий. Таку чудову модель можна зібрати та пофарбувати. Так, інструкція хоч і невеличка, проте для даної модельки все, що потрібно, на ній розміщено. Так, тепер давайте глянемо на ливникову рамку. Так, ливникова рамка в нас тут одна, на ній розміщено всі деталі.
Із цікавого, як можете бачити, на внутрішній поверхні деталей фюзеляжу є оздоблення для кокпіту, це неповноцінна кабіна. Є тут і це оздоблення, є панель приладів. Так, дуже спрощена, проте вона присутня. Згадуючи дитинство, панелі приладів зазвичай в модельках не було, була тільки фігурка, що нагадувала пілота. Тут маємо і крісло пілота, і непогано продеталізований низ кокпіту, імітації двох педалей, навіть з перфорацією такою непоганою. Непогано відлиті крила. Круто, що верхнє крило відлито однією деталлю. Це вже зменшить ймовірність того, що ви приклеїте дану деталь невірно. Проте, те, що ви приклеїте нижні частини крил, є дуже-дуже велика ймовірність, оскільки, якщо бачите, на корпусі немає ніяких ні пазів, ні направляючих, на крилах також немає ні пазів, ні направляючих. Просто в стик клеїться крило. Що з цього вийде, залежить тільки від вас, наскільки рівно ви приклеїте дану деталь. Так, велика кількість патрубків для вихлопної системи. Гвинт прикольний такий великий, достатньо масивний, напевно, як для літака в такому масштабі. Колеса теж непогані. Видно, ну, це не малюнок протектора, це, скоріш за все, сам малюнок покришки. Обтікачі для коліс. В цілому все достатньо непогано та круто відлито. Можна зібрати непогану модельку, до чого ж достатньо швидко. Із мого зауваження це тільки кріплення крил, оскільки реально можна схибити дуже-дуже просто. Наступна моделька — це біплан І-15. Радянський біплан. А, забув показати, тут є ще така прозора плівочка з попереднього літачка. Для імітації, напевно, не знаю, вітрового скла. Так, відкриваємо модельку з біпланом І-15.
Так, ви можете помітити, що останнім часом на каналі виходить більше оглядів, ніж побудов. Побудови є, проте сам процес монтажу та складання відео з елементів відео з побудов достатньо складний, і останнім часом чомусь немає ні часу, ні особливо змоги це все діло змонтувати. Так. Ливникова рамка та інструкція. Погнали по інструкції. Також перша сторінка ливникова, схема ливникових рамок. Далі схема побудови. Скажу, тут вона прям дуже крута, мені подобається. Я вже хочу зібрати цей літачок. Бачите, наскільки гарно деталізований кокпіт. Видно сам каркас літака, дуже велика кількість різних панелей, крісло пілота, педалі, ручка керування, шикарно виконаний двигун, ну і, в принципі, побудова крил. Що круто, можете бачити, що нижні, що верхні крила, вони виконані великою суцільною деталлю, і склеїти, зібрати їх буде достатньо просто. Також і схема цих розтяжок і схема фарбування. Так, літак радянський, зірки мені одразу не подобаються, проте можна буде щось зробити, обіграти якось по-іншому. Можливо, зробити літак трофейним, бо реально червоні зірки, вони такі трошки ненависні, особливо це напис ЗВКП, ВКПБ, це більшовики, комуністична партія, просто якийсь треш. Проте модель літака цікава, я думаю, вона буде дуже цікава в збірці. Так, відкриваємо та дивимось. Я так розумію, що цей І-15, ця моделька набагато новіша за Хенкель. Так, що маємо? Корпус літаку, що складається з двох половинок. Велика кількість деталей для деталізації кокпіту, проте на них присутній облой. Трошки є облою, трошки є облою на крилах. Так, я думаю, що моделька новіша, проте облою тут набагато більше, ніж на Хенкелі. Можливо, це якийсь репак зі старими ливниковими рамками. Так, на що слід звернути увагу? Так це на двигун. Дивіться, який він тут прям шикарнючий. Видно самі циліндри, вихлопну систему. Я так розумію, систему з різними штоками. Ну і самі крила, які відлиті Що верхня, що й нижня великою суцільною деталю. Проте можу сказати, що тут також лиття на самих крилах не дуже. Напевно, це все-таки якийсь репак з достатньо старої моделі, оскільки виглядає лиття на крилах явно-явно не дуже. Проте модель бюджетна і в цілому можна щось цікаве з неї буде зібрати. Так, в принципі, на цьому на сьогодні все. Огляд буду завершувати. Ще не все. Ще є прозорий невеличкий елемент у вигляді вітрового скла. Ось, власне, тепер на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо така форма дозвілля вам подобається, пишіть коментарі. Яку б модельку вихідного дня, бюджетну модельку ви б ще порадили. Можливо, мені, можливо, іншим глядачам буде цікаво та корисно про це дізнатись. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Не забувайте підтримати канал вподобайкою та підпискою. І традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!